Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні поговоримо про цікаві новини. Деякі українці створюють їх самі, деякі готує нам влада, а деякі просто змушують замислитись. Сподіваюсь, ти вже підписаний на наш канал, а якщо ні, то швиденько виправляй і побігли дивитись, що ж там цікавого ми підготували. У ем ве ес презентували оновлений онлайн-тренажер, який допомагає майбутнім водіям підготуватись до теоретичного іспиту. Симулятор безкоштовний та повністю повторює проходження самого іспиту, тому всім дається двадцять хвилин та право на дві помилки. Проходити тести можна скільки завгодно разів, додатково є доступ до деяких відеороз'яснень з П Д Р. А щоб полегшити навчання та вчитись з мобільного телефона, можна скачати додаток «Офіційні тести П Д Р України» на iOS та Android, а також у додатку можна стежити за своїм прогресом. А от українець намагався ввести в Україну Б Т Р, але транспортний засіб не вдалося оформити. Машина перебувала на митному складі понад два роки, але так і не пройшла розмитнення. Цікаво, що митники в принципі були не проти, але для цього були потрібні відповідні документи. На ці документи вони й чекали, втім термін зберігання закінчився, а власник так і не пред'явив їх. Тому автомобіль передали до прикордонної служби. До речі, мова йде про командно-штабну машину «Туркар» турецького виробництва. Якщо в місцях встановлення камер статистика Д Т П знижується, то загалом в країні картина не така райдужна. За цей рік в Україні сталося майже сто п'ятдесят п'ять тисяч Д Т П, що на чотирнадцять відсотків більше у порівнянні з минулим роком. Тішить хоча б те, що смертельних Д Т П поменшало. За цей рік смертність зменшилася на дев'ять відсотків до двох тисяч шістсот вісімдесяти осіб. Кількість Д Т П із постраждалими становила майже двадцять п'ять тисяч інцидентів, що також на сім відсотків менше минулого року. Ми раніше вже повідомляли про те, що у двох злісних порушників П Д Р в Україні відібрали автомобілі. Один з них нігерієць з Харкова, другий українець з Києва. Якщо не пам'ятаєте, раджу вам подивитися минулі випуски. Але тепер стало відомо, що поліція розпочала масове полювання на водіїв, що регулярно не сплачують великі штрафи за порушення правил дорожнього руху.
О чем я? Мы в дерьме. Мы в дерьме.
Чергова хвиля таких вилучень прийшла нещодавно у Дніпрі. В результаті було виявлено та вилучено на штрафмайданчик понад десяток автомобілів. Причому в поліції кажуть, що такий підхід дає добрі результати, тому що після конфіскації авто власники наступного ж дня оплачують усі штрафи. Ну а це була остання новина на сьогодні. Ставте пальці вгори і до нових зустрічей. Цьом-цьом!